Його фотографія із золотим клоунським носом на обкладинці французького глянцю Інтрамюрос стала знаковою, і в цьому весь Вандерс. Блазень здатний іронізувати над самим королем і життям в цілому, незважаючи на те, що на його візитці написано «дизайнер нової ери». Важливим орієнтиром для Марселя залишається минуле, історія речі, на його думку, цінніша, ніж форма. Вандерс – справжній гуру промислового дизайну. У професії він вже більше чверті століття, його зоряним роком став тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, коли для компанії Цаппелліні він створив мотузковий стілець в стилі макраме Кнотет Чеїр, названий шедевром дизайнерської думки. Не менший успіх очікував Марселя і в області дизайну інтер'єрів, завдяки його сміливим і по-справжньому казковим проектам. Многі отелі, клуби і бібліотеки Європи і США стали культовими пам'ятками. Два года поспіль, в дві тисячі п'ятому і дві тисячі шість. За версією Elle Decoration Марсель Вандерс був названий дизайнером року. На сьогоднішній день разом з колегою Каспером Віссерсом Вандерс працює в компанії Моої, очолює власну студію Марцел Вандерс Студіо і читає лекції про дизайн в найпрестижніших вузах світу. Знайомимо вас з його міркуваннями о творчестві, успіху, страхах і вічних цінностях. Один про творчий принцип. Я хочу робити предмети, на які приємно дивитися і про які цікаво поговорити. Думаю, в моєму випадку мова треба вести не про стиль, а про те, що старі майстри називали манерою. Хочу, щоб при погляді на будь-яку мою річ, від кераміки до будівлі, людина говорила: «О, я знаю, це Вандерс». Два про професію. Дизайнер – це людина, яка дуже добре відчуває час. З кожної епохи він бере найкраще і переносить його в речі, які створює. Розуміти час, відчувати зв'язок століть – непросте завдання. Багато з тих, хто називає себе дизайнерами, живуть тільки справжнім. Вони не розуміють, що тим самим обмежують себе, заганяють в рамки, вони більше заботяться про функціональність предмета, але ж річ в першу чергу повинна бути красивою. Три про успіх. Коли Пікассо малював, він малював на мільйони доларів, він малював свої думки і почуття. Так само і я, я створюю ідеї, викликаю емоції. Я беру їх зі свого серця, зі своєї душі. Звичайно, речі потім продаються, але ідеями ви можете насолоджуватися безкоштовно, каталог отримати. Просто так і за емоції, які вони у вас викличуть, ми теж грошей не беремо, головне, щоб вони у вас виникли. Посмішка, здивування, інтерес тоді, якщо прийде пора купувати новий стіл або лампу, ви вспомніте про мої речі і купіть їх. Ось це і буде мій успіх. Чотири. Про моду і стилі. За модою я не стежу, вона занадто швидко змінюється, стиль інша справа. Але я не з тих, хто щоранку ламає голову над тим, що сьогодні надіти, стоячи перед відкритим шафою. Я раз і назавжди визначився з цим питанням, раз на рік я замовляю собі гардероб, костюми і так далі.
І забуваю про необхідності покупки одягу до наступного року. п'ять. Секрети успіху. Я можу порадити початківцям-дизайнерам. Не треба боятися. Страх – це доля маленьких людей. Якщо ви будете боятися, ви ніколи нічого не досягнете. Безстрашність і чесність. Ось дві найважливіші якості для досягнення успіху. шість. Про освіту. Школи дизайну – жахливі установи, позбавлені будь-якого інтересу до своїх студентів. У цій галузі працює цілий ряд чудових людей, які пристрасно вірять у свої ідеї. Але я вважаю, що студентів в цілому вчать неправильно. Сім. Про метод роботи. Перш за все я обкрадаю чужі мізки, мізки потенційних користувачів продуктів. Ось це мій матеріал, з яким я починаю працювати. Саме тому люди відрізняють створені мною речі як близькі їм по духу і особливі, тому що вони здаються їм знайомими. Якби я створював щось неважливе для інших, непотрібне їм, якби я міг зробити це особливим. вісім. Про клієнтів. Я працюю тільки з такими людьми, з якими у мене існує взаємна повага. Свого клієнта я на час приймаю на роботу без винагороди. Він регулярно буває в моїй студії і гарантує, що виконана мною робота стає все краще. Якщо в цьому процесі немає такого внеску від клієнта, я не хочу з ним працювати. Кожен клієнт знає щось, чого не знаю я, і надає роботі додаткову якість, тому я завжди уважно слухаю і разом ми можемо втілити в життя те, чого я ніколи не міг би зробити сам. дев'ять. Про Філіпа Старка. Я вважаю Старка номером один у дизайні, оскільки він здатний змінити уявлення про те, що таке дизайн. Не так багато тих, хто сьогодні досяг того самого. десять. Про фантазії і архетипах. Іноді те, що я роблю, називають химерним, але мені здається, що краще це назвати фантазією, тому що саме фантазія народжує здивування, щастя і завжди щось нове. Я глибоко поважаю все, що має історію. Що стосується старих речей, мені подобається працювати з архетипами минулого і сьогодення різних культур, адже вони часто показують нам чудові цінності. одинадцять. Про нав'язаних потребах. Коли ви намагаєтеся робити речі якомога новіше, це призводить до того, що перша ж царапина призводить річ в непридатність. Я називаю це бабі фаци фіксатіон. Це потреба людей у всьому найновішому, вона дуже небезпечна, етап нав'язана людям, вона стала частиною їх психології. І це те, що я питаюсь змінити. дванадцять. Про ідею. Хороший дизайнерський об'єкт може існувати в єдиному екземплярі, його сенс не в тому, щоб добре продаватися, а в тому, щоб надихати людей, донести до них якусь ідею. тринадцять. Про матеріали. Я думаю, потрібно створювати речі двох типів: речі, які претендують на вічність, і речі миттєві, речі, які будуть передаватися з рук в руки, або речі, які зроблені з легко утилізованих матеріалів. На таких умовах існування миттєвих речей виправдано, наприклад, якщо я придумав листівку, я не буду робити її з мармуру. Іноді я спеціально вибираю такий матеріал, щоб люди відчували, О, це назавжди. чотирнадцять. Про новизну та антикваріат. Не потрібно прагнути до абсолютної новизни. Нам потрібні коріння, основа і разом з тим якість зміни, інакше ти будеш мертвим. Інтер'єри, обставлені повністю одним антикваріатом, жахливі, я жива людина. один п'ять. Про подарунки і дизайні. Хороший подарунок щось говорить про тебе, а щось про людину, якій він призначений. З дизайном те ж саме. Кожна річ говорить одночасно і про самого дизайнера, і про марку, для якої він працює. Це річ, яка потрібна людині, навіть якщо він сам про це не здогадується.